Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в АТБ. Подивимося разом з вами, що буде акційне в АТБ з 6 по 12 серпня включно. Акція діє при оплаті карткою АТБ. Картопляне пюре швидкого приготування 37 грамів, є з ароматом сиру, курки або вершків від торгової марки «День у день». Ціна 7 гривень 50 копійок. Заправка буряково-томатна від торгової марки «День у день» 200 грамів 20 гривень 90 копійок. Приправа копчено-мелена паприка. Вага 20 грамів 17,20 ціна. Вода питна оброблена, сильно газована, розумний вибір 2 літри 14,90. Печиво трефі цукрове від своєї лінії. Вага 100 грамів, ціна 13,70. Арахісове або кокосове. Тістечка безквітні від торгової марки Рошен. Вага 270 грамів, 6 штук в індивідуальних упаковках 53,90. Молоко згущене з цукром, варене, нежирне іриска. Ціна за 500 грамів 60 гривень 40 копійок. Вершки від торгової марки Яготинські. 10% жирності, 500 грамів, 52 гривні 90 копійок. Крем-сир класичний Президент. Вага 180 грамів 59,90. Пельмені від торгової марки Валесто з телятиною та куркою заморожені 800 грамів 68,90. Горбуша стейк, нарізка холодного копчення, торгова марка Рибниця 200 грамів за 99,90. Чай зелений листовий з додаванням шматочків плодів 34,90 за 60 грамів. Хто що куштував із цього відео, залишайте свої відгуки, смачно, несмачно, повторите покупку чи ні. Засіб мийний гель для прання універсальний для кольорових речей. 1,5 літри 89,90 Фрезіні. Таблетки для зливного бачка. Два аромати: лимонна свіжість або морська свіжість, 4 штуки в упаковці за 28,90. Є проілюстровано, куди це потрібно вставляти.
Набір твердого мила від розумного вибору. Ромашка або алоє. Вага 280 грамів, ціна 27,90. Кожен шматочок по 70 грамів. Нагадую, всі акції в цьому відео спрацьовують при оплаті карткою АТБ, це є банківська картка. Пелюшки, поглинаючі одноразові, розмір 60 на 90 см, ціна 72 гривні 90 копійок від своєї лінії. На цьому буду закінчувати відео. Дякую, що подивилися його до кінця. Хочу побажати вам вигідних покупок, гарного дня та усього доброго. До нових зустрічей!